Як боротися з менвітами? На екстреній нараді, скликаній Страшилом, були присутні, крім правителя, Залізний Дроворуб, Сміливий Лев, Альфред Канінг, Дін Гіор, Фарамант і Кагикар. Тілі Віллі з вулиці заглядав у вікно, і ніхто не знав, що в кабіні у нього, зручно влаштувавшись, сидить Ені. Учасники наради обговорювали складне питання – як боротися з прибульцями, щоб досягти перемоги. Вступати у відкриту війну було неможливо. Променеві пістолети інопланетян перевершували звичайні рушниці й револьвери, які їм привіз Канінг з великого світу. Найкраще було б використати одне з чудес чарівної країни. Фарамант запропонував напустити на замок Гурікапа та його околиці жовтий туман Арахни. Магічні слова, за допомогою яких це вдалося чаклунці, пам'ятав Тім. Випадково, звичайно. Чарлі Блек, перш ніж спалити чаклунську книжку, читав уголос її заклинання, а у хлопчика була добра пам'ять. Холод, який принесе туман з собою, сказав вартовий брами, зробить прибульців простудженими і слабкими. Ми легко впораємося з ними. Пропозиція сподобалася. Вона не вимагала великого клопоту. Варто було про всякий випадок спробувати. До тронної зали запросили Тіма. Страшило увімкнув чарівний телевізор. Альфред наказав Тіму говорити магічні слова перед екраном, на якому з'явилося зображення Ранавіра. «Убуру, курубуру, тандара, андамбара», – почав Тім. І відразу захлинувся сміхом. Дуже кумедним здалося йому виступати у ролі злого чарівника. Фред накинувся на хлопчину. Хто вимовляє такі зловісні заклинання, регочучи? Ти повинен бути цілком серйозним, коли хочеш, аби в тебе щось вийшло. Та саме серйозності Тім ніяк не міг набути. Досить було вимовити два-три слова, і він починав пирскати. Закінчилося тим, що хлопчика прогнали, а заклинання, написане ним на папері, прочитав сам Канінг. У його вустах воно лунало поважно. Але жодних змін у Ранавірі не відбулося. Небо там залишалося таким же блакитним, а сонце сяяло, як і раніше. Учасники наради ошелешено дивилися один на одного. А потім правитель Смарагдового міста сумно похитав головою. Ми забули. Коли Арахна померла, а велетень Ізагір спалив магічну книжку, всі її чари скінчилися.
Отже, придумаємо щось інше, сказав Канінг діловим тоном. Він не хотів, щоб усі засумували. Одна з найвеличніших дивовиж вашої країни – сонна вода, мовив він. Пам'ятаєте, як легко вдалося з її допомогою перемогти підземних королів, незважаючи на їхню армію шестилапих і драконів? Не забувайте, що арзаки допоможуть нам. Якщо вони додадуть сонної води у їжу, прибульці заснуть, і справі кінець. Ти добре придумав, любий Фреде. В мене теж майнула така думка. Але як ти непомітно доставиш воду в замок Горікапа? Невпевнено заперечив Страшило. Багато води не пронесеш. Як? Перепитав Канінг. Треба подумати. Запала мовчанка. Звичайно, сказав, поміркувавши Альфред, тут не обійтися без водогону. Необхідно по трубах спрямувати воду в колодязь замку. Але для цього доведеться прокласти підземний хід, сказав Дінгіор. Так, і при цьому потрібна максимальна обережність, нагадав Страшило. А ми ще нащо? Не витримала у своєму сховищі Ені. Вона з допомогою Тілі-Вілі перебралася з кабіни через вікно до тронної зали. Мишей багато, вони зроблять у себе шумно. Їх потрібно лише спрямувати. Ось він, чарівний свисток Раміни, в мене. Хочете, я викличу королеву польових мишей? Це вихід, бадьоро прокаркала Кагикар і кинулася до дівчинки, щоб та погладила її пір'я. Вона хоч і була солідна й поважна ворона, однак дуже любила ласку. Ені тихенько гладила Кагикар по голові і вичікувально дивилася на учасників наради. Певно, тут щось є, нарешті погодився Канінг. Ура! Мало не підстрибнула Ені. Ура! Прокаркала за нею Кагикар. Не треба забувати ще про один вихід. Крайній, сказав Альфред. Коли ніщо не допоможе, ми висадимо в повітря космічний корабель прибульців. Виготовимо маленьку, але сильну бомбу, замінуємо зороліт уже тепер. У небезпечній справі нам допоможе Ільсор. Без зволікань зібрали дві бригади – мигунів під проводом Лестера і рудокопів на чолі з Ружеро. Загін дуболомів ніс труби і всі необхідні інструменти. Після перевиховання сімох підземних королів, їхніх родин і придворних сонною водою користувалися зрідка. Траплялося подібне за особливих подій, наприклад, коли за зраду приспали Руфа Білана. Тюрем у чарівній країні не було, і злочинець відбувся тривалим сном.
Фельдмаршал Дінгіор попередив вартового священного джерела, щоб він пропустив ремонтні бригади мигунів і рудокопів. Справжню причину робіт вирішили поки що приховати, щоб прибульці нічого не пронюхали завчасно. Ружеро і Лестер були готові розпочати прокладання труб. Справа тепер була за мишами.